Причиною аварії літака авіакомпанії «Азербайджан Airlines» в Актау, Казахстан, стала російська ракета класу «Земля-повітря». Про це пише Євроньюз із посиланням на джерела в уряді Азербайджану. Співрозмовник видання розповів, що пошкодженому літаку не дозволили приземлитися у російських аеропортах. За словами джерел в уряді, уламки ракети уразили пасажирів і членів екіпажу, вибухнувши поруч із літаком у середині польоту. За останніми даними, в авіакатастрофі загинули 38 людей, 29 осіб, зокрема двоє дітей, які постраждали через авіакатастрофу, перебувають у лікарнях. 11 осіб у стабільно тяжкому стані, решта у стані середньої тяжкості. До розмови долучається Вадим Денисенко, політолог. Пане Вадиме, ранок добрий, я вас вітаю.
Вітаю вас.
Ця авіакатастрофа, як вона вплине на відносини Росії з Казахстаном, з Азербайджаном? Ми бачили повідомлення, коли літак з президентом Азербайджану Алієвим на півдорозі розвернувся, не полетів він до Росії на зустріч з російським керівництвом. Ми бачили заяву Казахстану, який каже, що вони хочуть провести неупереджене об'єктивне розслідування причин трагедії інциденту. В подальшому ця історія, вона впливатиме на відносини з Путіним?
Ну, в якійсь короткостроковій чи середньостроковій перспективі вірогідність того, що вона різко погіршить стосунки Росія-Азербайджан, Росія-Казахстан, не передбачається. В принципі, ми повинні, на жаль, для себе повинні зрозуміти, що в цьому конкретному випадку політики заплющать очі на все, що відбулося. Тиску зі сторони суспільства, особливо в Азербайджані, не буде. Я в цьому більш ніж впевнений. І, власне кажучи, зараз подивіться, як мляво, як повільно, як довго ні офіційний Казахстан, ні офіційний Азербайджан не говорять нічого. І вже ж офіційна Москва мовчить теж в цьому конкретному випадку. Тому з цієї точки зору, на моє глибоке переконання, вірогідність того, що щось буде загострюватися в стосунках цих країн, чесно кажучи, не передбачається.
А чому ви...
Більше того,
Угу. Завершіть, будь ласка, свою думку.
Більше того, в принципі, ми повинні зрозуміти, що і Казахстан, і Азербайджан грають в таку собі гру, в якій вони роблять вигляд, що вони дружать із Москвою, але в той же час стараються розгортати свої стосунки із іншими країнами. І на сьогоднішній момент, якщо говорити про Азербайджан, то я впевнений, що турки не захочуть різко ескалювати ситуацію проти Російської Федерації. Точно так же я впевнений, що і Китай, який є другим чи першим, точніше, партнером Казахстана, навряд чи захоче теж ескалювати ситуацію із Російською Федерацією на фоні цієї катастрофи. Тобто зовнішні гравці, які є, скажімо так, ключовими у визначенні зовнішньої політики Азербайджану і Казахстану навряд чи будуть штовхати ці країни до того, щоб загострювати процес.
Ви сказали, що населення Азербайджану, громадяни Азербайджану не чинитимуть тиск на владу. А чому? Дивіться, загинули громадяни Азербайджану, які були на рейсі. Вони розуміють, що Росія збила літак, не давала дозвіл йому приземлитися, можливо, б тоді вдалося більше людей врятувати або й взагалі його посадити без жертв. Чому тоді населення має це приймати?
Тому що це не демократична країна, тому що це країна, яка знаходиться в ситуації цивілізованої автократії, як зараз ефемізмом люблять говорити. І тому з цієї точки зору навряд чи будуть якісь глобальні мітинги в Баку, якщо вони не будуть організовані безпосередньо владою. Поки що ми не бачимо, щоб азербайджанська влада прийняла для себе рішення, що вони готові до погіршення стосунків.
Давайте трохи про переговорний процес поговоримо. Вчора Путін давав такий прес-брифінг своїм псевдожурналістам. Там я принаймні не побачила якоїсь великої готовності йти на поступки, йти на переговори. Знову він орешникам погрожував. Ви у своєму дописі на Фейсбук згадували заяву, цитату Лаврова, який каже, що ну перемир'я – це шлях у нікуди, треба лише остаточні закріплення на папері, юридичні визнання всіх окупованих територій. Що ми станом зараз можемо розуміти про позицію Росії на майбутніх переговорах?
Дивіться, станом на зараз, якщо ми говоримо про кінець 2024 року і як мінімум січень 2025 року Путін вийшов із переговорного процесу. Це крапка. От на цьому можна було завершити. По суті, на сьогоднішній момент Росія не збирається вести ніяких переговорів ні з ким, можливо, окрім Трампа, і то тільки тоді, коли Трамп до них подзвонить і почне з ними про щось домовлятися. Трамп поки що не поспішає дзвонити. Не треба забувати, що представник Трампа по Україні Келлог приїде до Києва лише на початку січня. Тобто, в принципі, там не буде якогось прискореного процесу і там не буде якихось історій, які будуть передбачати, що до 20 січня, до дня інаугурації, маю на увазі, будуть відбуватися якісь там прискорені процеси. Тому зараз Росія виставила свої хотілки. Тобто, в даному випадку їхня хотілка – це на першому етапі, як мінімум, це фінський сценарій, коли Україна повинна офіційно визнати, що вона відмовляється від частини своїх територій. От, по суті, заява Лаврова – це спроба сказати про те, що їхня, не спроба, точніше, це прямим текстом сказано всьому світові, що їхня переговорна позиція – це фінський сценарій, Україна офіційно відмовляється від частини території. Звичайно, на це не готові йти ні в Україні на сьогоднішній момент, ні в Сполучених Штатах Америки. Тому це, скажімо так, це тільки стартова, я ще раз говорю, це недоконаний факт, це тільки стартова позиція. Але Путін на сьогоднішній момент не збирається йти ні на які переговори. І є ще один аспект, на який варто звернути увагу. Він перші кілька тижнів після перемоги Трампа був в такій собі розгубленості, ну майже фрустрації.
Вони не знали, що робити, як робити. І протягом останніх 2 тижнів позиція у них в Росії, я маю на увазі офіційної Росії, помінялася. І можна з великою долею ймовірності припустити, що Путін для себе, подивившись, що говорить Трамп, як говорить Трамп, він для себе вирішив, з моєї точки зору, абсолютно безглуздо, але вирішив, що Трамп слабак, точно такий же, як був слабаком Буш старший, Буш молодший або Обама, і ще більше Байден. І тому, власне кажучи, він може зараз, пробачте на слові, бикувати і робити все те, що він робить. Життя буде вносити свої корективи, але просто ми повинні розуміти, що ні про які швидкі переговори мова на сьогоднішній момент навіть теоретично не йдеться.
Путін вчора згадував про НАТО, сказав, що Байден пропонував йому у 2021 році ще відтермінувати вступ України в НАТО і казав, що йому, в принципі, відтермінування не підходить, бо яка ж різниця, Україна або завтра вступить, або її за 10 років підготують і потім вступить. То тоді взагалі не дуже зрозуміло, а чого Путін хоче, щоб його задовольнило в контексті наших відносин з НАТО.
Дивіться, ця заява Путіна про НАТО, точно так же, як попередня заява Лаврова про те, що французи пропонували говорити про Україну без України, це, власне кажучи, ланцюжки одного, це частинка одного ланцюжка. Коли, в принципі, росіяни говорять про те, що насправді колективний Захід з нами неодноразово вже говорив про Україну без України, і ми пропонуємо вам і далі продовжувати розмовляти з Росією про Україну без України. Оце, власне кажучи, в перекладі на людську мову із того, що сказав Лавров і Путін. Наша ключова історія тут в даному випадку, по-перше, не робити вигляд, що ми образилися, чи то на Макрона, чи то на Байдена, б, в принципі, робити все те, що ми робимо, і не допускати того, щоб відбулися домовленості про Україну без України.
Пане Вадиме, дякую вам дуже, що знайшли час, долучилися до нашої розмови з прийдешніми святами. Я вас вітаю і мирного неба, мирних вечорів нам всім.
Вас також.
Вадим Денисенко, політолог, був з нами на зв'язку.